День е, українського футуризму офіційно оголошую відкритим. Український футуризм, він е, дуже так перемішаний з, е, з якимись псевдомарксистськими, псевдоленінськими штучками. Тому якщо тут є люди, які е, болісно реагують на ці речі, то можуть е, зразу на нас ображатись і кидати в нас помідорами. Да.
Знаєте, от на футуристичних читаннях, щоправда, петербурзьких, але це не так важливо, там був один такий оригінальний поет, він постійно читав один той самий вірш. Він виходив і з усього розгону бився головою об кафедру.
Я голова земної кулі. Я горобцям звиваю дулі. Жінкам роблю я компліменти. Чоловікам пишу коменти. Я голова земної кулі. Я голова земної кулі. А пі-пі-пі-пі-пі-пі.
В цьому сенсі футурлекція, вона мала б виглядати як який-небудь там парний танок з розбиванням люстри в кінці.
І наберіться терпіння, я все-таки відважусь прочитати невеличку поему. Я сподіваюся, вона буде не настільки великою, як похорон друга. Я встану, щоб вона була видніша. Вона називається так. Розповідь Федора Кравчука, колгоспного конюха, про своє, а про те, як він майже сорок років перебував у лавах ка пе ер ес.
Значить так, Хлєбніков ігнорував багатьох людей, і ми ігноруємо Хлєбнікова.
Хіба цейлонський чай, роз, е, розфасований по пакетиках, що лежав до того в трюмах корабля і легенько ворушився під час шторму, щось знає про ніч на Цейлоні або про ніч у Києві на вулиці Магнітогорській, коли не світить жоден ліхтар і вже десять років як не працює завод? Хіба хтось на світі знає про ніч так, щоб знати її і на Цейлоні, і в Києві на вулиці Магнітогорській, і в Одесі, де є вулиця Рішельєвська, колишня Леніна?
Футуристи своїм постанням, те, що Семенко палить Кобзар, чи принаймні про це говорить і пише маніфести, вони вливаються в такий нормальний процес боротьби і суперечки різних поколінь.
Вимальовувати хмаринками голубів, дірявити голубів дощем, дивитись крізь них на сонце, вирощувати в зіницях насіння. Намагатися відрізнити другого голуба від третього, другого від четвертого, четвертого від третього, но розрізняти першого, загубити першого.
Сьогодні сто десять років від дня народження Гео Шкурупія, е, ну, е, одного з двох найяскравіших українських футуристів, так, тобто Семенко і він. От, і в мене була така якась чорна думка, ну може все-таки Семенко крутіший, але ж він народився, йоли-пали, в Новий рік, ну і так все святкують повний футуризм. Е, тому все-таки Гео Шкурупій стає от причиною визначення Дня українського футуризму двадцятого квітня.
Куй, зозуле, куй, куй грабарям, куй, куй до скінчення днів людства, віщуючи всім нам безсмертя. Куй, поки повстануть померлі, підуть на майдан і розставлять намети. Куй, зозуле, куй!
У двадцять першому році саме Гео Шкурупій засновує двадцять п'ятого саме в цьому місті, в Києві, засновує двадцять п'ятого червня групу «Комуністичний космос», яка вже за десять днів буде режимом заборонена.
Тож бо пішов я бродити марити пацючими закапелками мегаполісу, навмисно скинувши з багряних розпухлих ніг свої правічні кирзаки, а із запашних руських онуч і зробив шалик, і замотав його на шию, щоб грів тіло і думку про футурологічне декабристське самоповішення.
Ну, трохи про роман «Двері в день» у цьому виданні шістдесят восьмого року. Скопірований він насамперед, якщо порахувати в обсязі, то, то це тридцять тисяч знаків. Я думаю, це багата цифра, як на купюри, які він собі дозволив, не говорячи вже про спроби редактора і порядника, ем, змінювати окремі абзаци, речення, е, прибрати такі фрагменти, які на той час, треба думати, не були дозволені мораллю, типу сцена, е, із поясненнями робітниками, майбутніми робітниками Дніпростану, чому варто використовувати презервативи. Ну, подібні речі, подібні сцени, само собою, вони були вилучені.
Прищур старої вулиці, грізні бетонні плити, хтось непомітно тулиться, щоб затулити вітер. День у повітрі стелиться піною злих активістів, а на зупинках селяться гучно столичні вісті.
Зима відступає, немов стомлений сутенер, що після вдалої ночі недбало роздягає місто, показуючи останньому клієнту його оббиті коліна і синці на стегнах. Бери це місто, тепер воно твоє. Полки морозів пройшли, залишивши його тобі, зґвалтованим. Ти зживаєшся з містом, наче з протезом. Воно перестає тобі муляти і іноді починає боліти, ніби справжня кінцівка. За його вогнями не видно неба, горизонт ніби рана з запеченою сукровицею. Щоночі в твоє вікно світить Венера, яка не говорить з місяцем.
Што там квичить, а што гучить, який дідько наперад? Ци то рано, ци то сночі, ци в полудні, ци в полночі, скарідо ся роздират. Чей сорока білобока, чей ворона ся давить, скреже зубами кра-кра-кра, дуситься грудьми ква-ква-ква, а чий дідько ся бавить? То мереке, то береке, коа третре, три-три тав, гучить ги сова, гу-гу-гу, скучить ги туток, ту-ту-ту, бреше ги пес, гав-гав-гав. То не птиця, бо галиця, не на дереві черчить, а й по млаці черепиться і у воду зануриться, по болоті верещить. Тепер знаю, понимаю, що за біда так бреше, то страпата, корпата, жаба ряба, ой, проклята, у болотищу креше. Ож де й ряба, брида жаба, дідько би тя брав і чорт. Придуть німці, рукавиці, стянуть те і ногавиці, замовкне твой громкий рот.
Чорними й сірими мордами прагнуть стягнути, і люди завили, мов собаки, на місяць, забувши сором. У-вов!